Вітаємо на телеканалі «Перший Подільський». У ефірі «5 хвилин на головне», у студії Валерій Гринчук. Розпочинаємо. Президент Української асоціації футболу Андрій Павелко під вартою. Його львівський суд відправив до СІЗО на 60 діб. Повідомляється, що задовольнила клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу Павелку слідча суддя Шевченківського районного суду Львова пані Білинська. Застава у розмірі 9 мільйонів 880 тисяч гривень буде перерахована на користь держави. Відомо, що торік журналісти опублікували розслідування щодо Павелка. Його підозрюють у розкраданні коштів в Української асоціації футболу та у можливій корупції Федерації футболу України при будівництві футбольних полів. Учора Німеччина передала Україні додаткові два танки для розмінування «Вісент-1». Про це свідчить опублікований список військової підтримки на сайті уряду ФРН-2. Два таких танки вже з'явилися в Україні в кінці березня 2023 року. «Вісент-1» – це машина, яка створена на корпусі танка «Леопард-1» зі знятою баштою. Залежно від завдань, має різне обладнання. Машина має систему розмітки смуг, яка дозволяє наступним військам безпечно проходити через розчищені поля. Також, окрім цих танків-розміновувачів, Україна отримає два сідельні тягачі 8х8 та два напівпричепи, 16 вантажівок «Зетрос» та 300 тисяч аптечок. Німецькі колеги зазначають, що фінансування ініціативи з розбудови потенціалу безпеки становить 2,2 мільярди євро на 2023 рік. Кошти мають бути спрямовані в першу чергу на підтримку України. Дякуємо народові Німеччини за підтримку. Далі будемо говорити про зрадників. Служба безпеки України затримала агента РФ, який готував новий ракетний удар по Вінниці. Затриманий щоденно приховано фіксував місця базування та переміщення сил оборони. Також він розвідував місцевість навколо промислових об'єктів для визначення рівня їхньої охорони і присутності там українських захисників. Зрадника було затримано співробітниками служби під час виконання ним нового завдання. Ним виявився 30-річний мешканець Вінниці, що підтримав збройну агресію РФ. Під час обшуку виявлено мобільний телефон, через який відправляв агресору інформацію у вигляді електронних карт і фотографій. Чоловіку оголошено підозру, він під вартою. Триває розслідування, йому загрожує довічне ув'язнення.
Сумна звістка для Хмельниччини. Загинув Лавренюк Федір Олегович, повідомили у Волочиській міській раді. Це сталося 9 червня під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області. Герой народився у селі Холодець, закінчив Купільську загальноосвітню школу, здобув фах автослюсара. Проходив строкову службу у Збройних силах України. У 2014 році, захищаючи країну в АТО, був нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції. Згодом працював в аграрних підприємствах. З січня 23-го року був мобілізований до лав Збройних сил України. Вічна пам'ять герою. 15 юнаків та дівчат, які проходять стажування у різних підрозділах Хмельницької міської ради, ознайомили з організацією та принципами роботи ЦНАПу, надання послуг у сфері дозвільних процедур, надання адміністративних та інших послуг з державною реєстрацією юридичних та фізичних осіб-підприємців, оформлення біометричних паспортів і документів тощо. За період стажування, який триватиме 2 місяці, учасники побувають на засіданнях виконавчого комітету, сесіях міської ради, на екскурсіях у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва, в музеї історії міста Хмельницького та інших цікавих локаціях. Подібні стажування – це не перша практика, адже у нашому місті це практикується з 2017 року. Наразі це усі новини станом на зараз. Велика команда Першого Подільського робить усе, аби ви першими дізнавались про головне. Бережіть себе, до зустрічі.